Вітаю! Дуже позитивна і дуже корисна інформація буде в цьому відео. За мною, як ви бачите, є малина. Тут приблизно 2 сотки. А якщо я так чуть-чуть повернусь, за мною новенька плантація, закладений малинник. Там, ну, все разом приблизно буде 20 соток. І от як ви думаєте, скільки треба гривень українських для того, щоб закласти такий малинник? Дивіться, зараз ви всі побачите розрахунки. Гроші, от, наприклад, якщо хтось хоче 20 сотих, наприклад, посадити, купити саджанці, купити що там, полив, якийсь інвентар мінімальний.
20 сотих? Ну, полив. Ну, давайте розрахуємо разом. Давайте разом розрахуємо. Значить, 20 сотих. Якщо садити 50 см і міжряддя 1,60 м, значить, у нас виходить 20 сотих, це у нас виходить 20 метрів в ширину і 100 метрів в довжину. Ну, там в залежності від городу взагалі. Ну, ми так рахуємо. Значить, виходить у нас рядків 10 і 3, десь 12, 12, грубо говоря, 12 рядків, да, будемо так вважати. 12 рядків по 100 метрів у нас виходить.
Угу.
Якщо садить 50 см, на 100-метровий рядок нам треба 200 штук. 200 штук і 12 рядків це 2000, 2400 штук.
Так.
2400 штук на опті за таку кількість це, ну, якби ви в мене брали, це було б 7-8 гривень. Я дешевше не продаю, ну, тому що я ціню свій труд, а це дуже складно, і я так оцінюю свій труд. Я по своїм цінам і буду вважати. Значить, це буде 7 гривень. Це буде у нас 2400 на 7, це 14 і 7 у 4, 28, 2800 і 14, 16 800. 16 800 в гривнях. Це за посадковий матеріал. Раз.
Угу.
Значить, нам треба полив поставити. Полив 20 метрів 40-ї труби. Плюс скважина, якщо у вас немає скважини. Скважина зараз, ну, не знаю, там в районі до 30 тисяч буде стоїти.
Ну ладно, не будемо скважину брати.
Давайте, да, давайте не будемо скважину, давайте за труби просто візьмемо. Може, в когось є колодязь, наприклад, і насос.
Угу.
Насос буде в районі 5 тисяч, труба 20 метрів буде, якщо по 20 гривень, 20, хай 25 даже, якщо буде, це буде 500 гривень труба. Капельна лента 12 рядків по 100 метрів, це 1200 метрів, це одна, півтори бухти, грубо говоря. Півтори бухти це у нас 2,5-3 тисячі. Це на капельну ленту. Краники, вони дешеві, вони по 10 гривень, десь один буде на 12 краників нам, це ще 120 гривень. На перший раз підживку 50 кг нітроамофоски вам обійдеться в районі 1500 гривень. 50 кг хватить вам 3 рази на таку ділянку, 3 рази підживить.
Угу.
Це тобто на цілий сезон вам хватить. Це 1500 гривень.
Шпагат. Шпагат зараз, щось шпагати дорогі. 2-кілограмовий шпагат хватить вам на 4 рядка вам хватить. 2-кілограмового шпагата. Це 3 шпагата вам треба купити. Один такий шпагат буде стоїти 300 гривень. Це, грубо говоря, 1000 гривень ще на шпагат.
Угу.
Плюс треба буде, ну, я думаю, що в селі кожен може знайти такі стовпчики, нема проблем.
Да.
І так само і перемички. Це все безкоштовно. Ну, вроді ніби все. Ніби все.
Получилося приблизно, по моїм підрахункам, 27 тисяч гривень. Там приблизно.
Приблизно, так. Да.
Якщо ви нарахували більше чи менше, напишіть, додавайте в коментарях, скільки вийшло.
А коса, мотоблоки.
Ну, це вже такі мелочі, то есть, ну як мелочі, це не мелочі, але це все довго розраховувати, це скільки ви бензину потратили там на рядок, прополка, тобто, чи ви самі справитесь, чи вам прийдеться нанімати людей, тобто це все, скільки вам прийдеться потратити на збір малини, чи ви самі будете збирати, чи з рідними, чи вам прийдеться теж нанімати людей.
Да, мотоблок, що там? Та... <laughs> Мгм.
Це все такі нюанси, які вже ви будете бачити по ходу роботи.
Да. Так що приблизно 27 тисяч і є 20, буде малинник приблизно 20 сотих закладений, а як ми чули, що з гектара виходить від 10 до 15 тонн малини.
Робимо. Да.
Тут, да, то якщо 10 поділити на 5, то ви будете мати 2 тонни малини при таких вкладеннях.
А там уже в зависимости від ціни. Да, спокійно.
А 2 тонни, якщо, ну, середня ціна від 50 до 100 гривень на теперішній.
Ну, считайте по мінімуму, це все одно 100 тисяч. Ну, це все одно десь через 2 роки ви будете інтенсивно получати малину. В перший рік ви не получите такий об'єм малини, який би ви хотіли, тому що вона перший рік тільки там розростається, укоріняється.
Угу.
Ви получите об'єм, але ну, відсотків 30 від наступного року. Тобто на наступний рік ви вже, якщо це ремонтантна малина.
Угу. То таку інвестицію от в 27 тисяч 20 сотих за скільки можна відбити? На другий рік можна вже?
На другий рік ви вже відбиваєте її спокійно. Можливо, якщо гарна погода буде, сонця багато буде і не буде багато дощу, там не буде гнить нічого, то ви і за рік можете відбити цю плантацію. Але якщо у вас є вода, тому що вода дорого зараз стоїть провести воду.
А проблеми зі збутом можуть бути? От хтось подумає, ну добре, все розраховуєте, але якщо буде куди продавати, а якщо не буде куди продавати?
Дивіться, ну збут ви вже самі налагоджуєте в залежності від того, від вашого місця знаходження. Тобто мені зручно, мені до Києва 140 кілометрів, мені зручно, навіть якщо я буду витрачатися на дизель своїм ходом, тобто їхати, це все одно для мене вигідно виходить.
Угу.
Ну, значить, в залежності від місця знаходження, ви вирішуєте, куди вам їхати. І в кожному місті, в великому місті є прийомки, це 100%.
Да. Я теж від себе хочу додати, що я ще ніколи от не чув, щоб були якісь проблеми зі збутом. В останні, наприклад, там 2 роки, коли мені ця тема цікава. Навпаки, коли от розкажу, як був на Закарпатті 5 місяців, то там дзвонили, ну, здається, з Києва люди. І ще готові були мені платити, щоб я тільки знайшов когось, в кого купити цю малину.
Так.
Так що зараз, на даний момент, якщо, ну, малина є в тих, хто нею займається, хто її поливає, підживлює, доглядає, отак як Дмитро це робить.
Це правда. Це правда.
Ну як, цікаве було відео? Насипте, будь ласка, лайків. Звичайно, ви самі можете подумати, як здешевити, як здорожити це все діло, але приблизно ви все зрозуміли, які ціни, якщо хтось задумувався про малину. Все, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.